Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як приготувати дуже смачні мариновані огірки з кетчупом чилі на зиму. Рецепт перевірений, огірочки виходять хрумкі, ароматні, з приємною пікантністю, саме те, що треба до картопельки чи м'яса. Огірки попередньо замочуємо у холодній воді на 2-3 години, щоб були ще хрумкішими. Потім добре їх миємо і за бажанням можна обрізати хвостики, я не обрізаю. Із вказаної кількості продуктів вийде 2 літрові баночки. Попередньо їх можна не стерилізувати. В кожну баночку кладемо кілька зубчиків часнику, по лавровому листочку, перець горошком і щільно вкладаємо огірки в банки. Тепер готуємо маринад. У каструлю наливаємо 800 мл води, додаємо сіль, цукор і кетчуп чилі. Кількість кетчупа можна регулювати за смаком. Раніше я додавала його менше, а цього року захотілося більш гостреньких огірочків. Ставимо маринад на вогонь, доводимо до кипіння і тільки потім вливаємо оцет. Знову доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Цієї кількості маринаду якраз вистачає на 2 літрові баночки, але важливо також щільно закладати огірки. Заливаємо маринад в баночки і прикриваємо їх металевими кришками, поки не закриваємо. Ставимо баночки в каструлю, застелену серветкою, наливаємо в каструлю воду, щоб доходила до плічок баночок, і ставимо на вогонь. Після закипання стерилізуємо протягом 10-12 хвилин. А після цього виймаємо і вже закриваємо кришками, перевертаємо і вкутуємо до повного охолодження. Зберігаємо в коморі чи підвалі. Через пару тижнів огірки вже можна куштувати. Я впевнена, що реклами ці огірки не потребують, бо вони справді дуже смачні. Дуже раджу спробувати вам приготувати їх. Смачного!